Операція «Каченята», затримання псевдоволонтерів та головні злочини тижня. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій понеділка, восьмого травня. Контрабанда посвідчень. двадцятирічного мешканця Запоріжжя, який допомагав нелегально перебратися призовникам за кордон, затримали на гарячому. Зловмисник вимагав чотири тисячі доларів за надання консультацій та створення волонтерського посвідчення з подальшим внесенням неправдивих відомостей до інформаційної системи «Шлях». Правоохоронці затримали правопорушника під час отримання першої частини плати у розмірі два і шість тисяч доларів. Наразі чоловіку загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Зіткнення на перехресті. Сьогодні у Дніпрі на перехресті вулиць Паторжинського та Мосаківського сталося Д Т П. За попередньою інформацією, водій автомобілю ВАЗ, рухаючись другорядною дорогою, скоїв зіткнення з водієм мопеда «Такен», який їхав головною дорогою вулиці Паторжинського. У результаті водій мопеда двадцяти чотирьох років отримав перелом ноги та забиття. Відомо, що його було госпіталізовано. Усі події Д Т П з'ясовує слідчий. Операція «Каченята». Сьогодні вранці на вулиці архітектора Дольника Соборного району Дніпра мешканці однієї з багатоповерхівок помітили, що до колектора біля будинку потрапили каченята. На місце тут же виїхали рятувальники, які встановили, що у резервуарі стічних вод на глибині десять метрів знаходяться каченята. За допомогою аварійно-рятувального спорядження один із співробітників надзвичайної служби спустився вниз і підняв пернатих на поверхню. Ще двох каченят спіймали поблизу колектора. Пташенята відбулися легким шоком. Зараз їхньому життю нічого не загрожує. Без зв'язку. У ці вихідні на вулиці Бригадній патрульна машина помітила чоловіка, який випалював кабель. Поліцейські зупинили його на перевірку та виявили випалені мідні дроти, інструменти для зрізу кабелю та телефонні плінти. На місці події було викликано слідчо-оперативну групу, яка вилучила зазначені речі. Під час обстеження патрульні виявили три зламані щити Укртелекому, з яких було зрізане вказане обладнання. На вулиці Макарова під час комендантської години патрульні також помітили двох чоловіків, які мали ніж, секатор і моток кабелю. Після виклику слідчих громадян доставили до відділу поліції. Злочини тижня. Коротко про те, як минув тиждень у патрульних Дніпра, розкаже речниця прес-служби управління патрульної поліції Людмила Кополенко. За її словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисячу шістсот завдань, склали тисячу сімсот адміністративних матеріалів, виявили сто чотирнадцять водіїв у стані алкогольного сп'яніння та склали на них протоколи.
За розпивання алкогольних напоїв, куріння у громадських місцях, дрібне хуліганство патрульні винесли двісті двадцять шість адмінматеріалів. Також поліцейські виявили сім осіб у розшуку, а у сорока одного громадянина інспектори виявили заборонені речовини, ймовірно, наркотичної дії. Безпечно усім тижня, бережіть себе та дотримуйтеся правил дорожнього руху.
На сьогодні це все. Слідкуйте за головними новинами у соцмережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам гарного вечора. Бережіть себе та своїх близьких.